Мова це зброя у львівській політехніці. У день української мови та писемності ожив проєкт, який свого часу заснувала Ірина Фаріон від книги до мети. Простір живого слова, ідей та наукових дискусій знову об'єднав однодумців. Головною подією дня у стінах вишу стала презентація книжки Ірина Фаріон та Оксани Микитюк. Мова і мовознавці, утвердження норми, яка вийшла у цьому році у видавництві вишу. Водання, яке мало побачити світ ще торік, стало останньою спільною працею двох науковиць. Втім, після трагічної загибелі Ірини Фаріон, її колега і подруга Оксана Микитюк завершила цю працю сама як знак вдячності, пам'яті і любові до українського слова. Саме ця книжка, знову ж таки, результат великої праці, великої праці на благо студентів, тому що для них вона призначена усім. Ірина Фаріон казала колись, я щаслива, що належу до нації Шухевича і Мантером. Ми також можемо з певністю і щастя сказати. Ми щасливі, що жили в той самий час, що жила ярина. Учнику 15 тем, кожна з яких ілюструє багатство, досконалість, гнучкість і багатогранність мови. Та демонструє внесок мовзнавців у розвиток мови, оскільки, за словами Ірини Фріон, саме так людина набуває креативної історичності, перетворюється у носія високого кодексу моралі. Тож донька мовзнавиці Софія особа назвала це видання справжньою коштовністю. Книжка Оксана Кичук та Ірина Цесі і хто досі цього світового то придбайте цей скарб. і відкрийте вдома, заваріть собі чай, каву і черпайте знання, черпайте силу кожного слова, тому що це дуже важка праця, над якою за працювала. працювали. Разом так проєкт від книги до мети знову відродився. А разом з тим і його місія плекати слово, пам'ять і дух, які не вмирають. Бо як казала Ірина Фаріон, доки звучить українська мова, доти буде Україна. Софія Фенко, телеканал НТА.